Ну що ж, нарешті в Україну приїхали компактні дайвери DOXA SUB двісті T. Це нещодавній реліз бренда, який був дуже гарно прийнятий фанатами, і через великий попит нам довелось почекати, коли вони нарешті з'являться і для ринку України. Отже, перед нами зручний яскравий годинник в корпусі з габаритами тридцять дев'ять на сорок один і п'ять міліметрів при товщині десять і сім. Як для дайвера, це дуже зручні невеликі габарити, які роблять цю модель більш носибельною та універсальною. Корпус зроблений з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. На сталевому однонаправленому безелі можемо побачити таблицю без декомпресійних обмежень ве ем ес, в якій показники виконані в жовтому кольорі. В такому самому відтінку, що у DOXA має назву DIVINGSTAR, виконаний циферблат і маленька рибка на заводній головці, що загвинчується. Під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям можна побачити типові дайверські мітки з покриттям суперлюмінова. Центральна мітка на безелі також має люм. На третій годині розташована апертура дати в квадратній рамці. Всередині встановлено механічний калібр на базі Sellita ес дабл ю двісті, який працює на частоті двадцять вісім вісімсот напівколивань і має запас ходу тридцять вісім годин. Годинник має вже культовий сталевий браслет з рисовими бусинами. Застібка браслета розкладна з логотипом DOXA у вигляді риби і подовжувачем для гідрокостюма. На сайті ще більше кольорів, тож обирайте, який подобається вам більше.